Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І дехто писав, комусь сподобалось це таро, це таро Англії, ангелів. Якесь англійське, якесь дуже таке видання знайшла в інтернеті і вже десь рік-два тому десь я собі замовила. Це оригінальна колода, наскільки я знаю. Бачите, така вона. Ось, дивіться, якісь сьогодні пропозиції будуть для України. Ось ця карта про це говорить. Гаразд. Вибираємо свою карту і дивимося. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, будьте обережні, можуть бути прильоти, атаки якісь дронів чи ще щось. Це так. А ще може бути просто боліти голова, дуже боліти голова. Це може бути і сонячний удар, це може бути і якісь хвилі, якесь випромінювання, це можуть бути якісь атаки на вас, ось, негативної енергії, хтось втомився, хтось за щось переживає. Будьте сьогодні, в принципі, обережні. Я би сказала, навіть перепочиньте, і якщо у вас дійсно якісь страхи є, подивіться, що то за страхи, чи дійсно то страшне таке, не такий страшний дідько, як його малюють, як то кажуть. Ось якось так. Подивіться свою ситуацію, що вас жахає, чи дійсно воно таке страшне. Карта номер 2. Тут у нас вісімка монет говорить про якусь працю, про невтомну працю, про концентрацію на роботі. Сьогодні ви будете, російською кажуть, предельно зосереджені на чомусь. Ось, це, знаєте, як коли ремонт годинників, ви тим дрібненьким, так, ви там це щось. Хтось, можливо, буде, ви знаєте, чистити якийсь фільтр. От у мене асоціація з якимось фільтром. Хтось буде щось чистити, зачищати, полірувати, можливо. Хтось своє <laughs> срібло буде полірувати, я вже шуткую, але так воно теж може бути. Хтось буде просто прибирати, а хтось просто на роботі отримає якесь дуже важливе завдання. Комусь сьогодні прийде робота, прийдуть гроші, робота з грошима, з хорошим оплачуванням. Ось якось так. Сьогодні вам потребується усидчивість, тобто не бігати з куточка в куточок, а сісти і зробити. Так карта і радить. Сядьте і доробіть цю роботу до кінця. Це дуже важливо, тому що наступна карта йде або дев'ятка, або десятка монет. Тому це залежить від вас, чи буде хороший заробіток, чи ні.
Карта номер 3. Тут у нас іде імператор. Імператор говорить про якусь структуру, про жорсткість, про, знаєте, я завжди бачу це інколи як впертість, як бетонну стіну або непробиваєма стіна. Це можуть бути якісь організації, якісь структури державні, якісь установи можуть бути. Це і суди можуть бути, щоб ви розуміли. Це може бути і впливова людина, яка вам сьогодні допоможе, покровитель. Ось, а це людина дійсно, як сказати, яка візьме вас, можливо, під крило. Це може бути і батьківська фігура, і дідусь, от, знаєте, справжній мужчина, лицар, який вас підтримує, наприклад. У когось, можливо, якщо ви жінка, буде знайомство з таким мужчиною. Ось якось так. Це може бути і ваш шеф, ось, це може бути дійсно ваш сусід якийсь, ось, на якого ви заглядаєте. Ось, і по цій карті дуже часто проходять якісь плани, якісь намірення і закони. От тут ще закон, можна так сказати. Структура, порядок, систематичність, закон, впертість, мужність. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щира вдячність вам усім за те, що ви є. Щиро вдячна вам за вашу увагу, за вашу підтримку, коментарі і вподобайки. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе і все буде Україна!